Дорогі учасники, шановні гості, поважні галичани, ось і підійшов до кінця найкращий і найвеселіший фестиваль у нашому місті «Галицька Веселка». Танець – це є високе мистецтво, це є грація, це є краса. І сьогодні ці колективи чудові показали нам це високе мистецтво. І я хочу доземно низько вклонитися сьогодні кожному нашому учаснику, від найменшого до найбільшого. А ще більше я хочу подякувати їхнім керівникам, їхнім тренерам, які доклали стільки праці і труду для того, щоб ми сьогодні побачили на цій сцені високе, престижне мистецтво хореографії. А третім я хочу подякувати і поклонитися батькам, які привели своїх дітей, не згубили високий талант, даний Богом. І сьогодні ми цей талант бачимо знову ж на нашій сцені. І, звичайно, нагороди від відділу культури районної державної адміністрації – це подяки і також від нашого генерального спонсора солодкі подарунки, бо ви того заслужили, правда?
Отож, нагороджується ансамбль естрадно-спортивного танцю «Медитація» Івано-Франківського міського центру дитячої та юнацької творчості. Керівник Емма Озінська, Марина Хохлякова, Вікторія Мороз. За участь у восьмому регіональному фестивалі танцю «Галицька Веселка». Нагороджується колектив народного танцю Івано-Франківського міського центру дитячої та юнацької творчості, керівник Тарас Гедзик. Нагороджується танцювальний колектив «Едельвейс» Народного дому села Залуква, керівник Василь Рарик. Нагороджується зразковий ансамбль бального танцю «Rhythm-Престиж» Івано-Франківського міського центру дитячої та юнацької творчості, керівник Віталій та Ірина Микіцей.
Танцювальний колектив «Первоцвіт» клубу села Бринь. Керівник Іванна Козулис. Нагороджується зразковий танцювальний колектив Ярославна, керівник Галина Володій. Нагороджується танцювальний колектив «Діамант» Народного дому селища Більшівці, керівник Галина Демчишин. Нагороджується танцювальний колектив «Дивоцвіт» Народного дому села Задністрянське, керівник Олександр Заставник. Нагороджується танцювальний колектив сучасного естрадного танцю «Модерн», керівник Галина Легочко.
Наше свято підійшло до завершення. Добра вам і щастя, а найголовніше – миру усім нам.
Ми не прощаємось з вами. Ми кажемо до зустрічі на дев'ятому регіональному фестивалі танцю.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хоче сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Рідною хай буде.
Воля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час, щиро усміхнеться він радості за нас. Я Україна мати і берегиня літ, я хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.